Як погода може впливати на роботу серця?
В принципі, ніяк не впливає. Погода впливає на роботу мозку, на регуляцію мозком серцевої діяльності. Може виникати або сповільнення пульсу, або прискорення, зниження тиску, або підвищення.
Чи може сміх дійсно зміцнювати серце?
Сміх зміцнює м'яз серця завдяки антистресовим властивостям.
Що б ви порадили для серця? Короткі, але інтенсивні тренування чи тривалі, але помірні?
Я б порадила методичні фізичні тренування два-три рази на тиждень тривалістю одну годину до поту.
Який найнеочікуваніший фактор ризику для серцево-судинних захворювань?
Мало хто знає, що порушення сну визиває порушення регуляції серцево-судинної системи.
Чи правда, що червоне вино корисне для серця?
А це правда. Завдяки антиоксидантним властивостям червоного вина воно має протизапальну дію на судини організму. Червоне вино має вплив на синтез білка, який спонукає до розвитку жорсткості судин. Він запобігає старінню судин, продовжує молодість.